Христос народився. Славімо нашого Господа устами нашими, серцями нашими, в житті нашому, тому що Він достоїн прийняти славу і честь, святий наш вічний Господь, Спаситель Ісус Христос. Слава Йому! Багато ми вже сьогодні чули. Ну, я скажу про себе. Я вже чув про себе дуже багато. Тому що є такі історії в Біблії, які без, ну, так би мовити, без особливих емоцій читати або слухати майже не можна. Тому що чітко усвідомлюєш, що ти колись був такий, або ти подібне щось переживав. Бо Біблія і Євангеліє, і події євангельські – це переживали реальні люди. Це не вигадані якісь особистості. Це реальні люди, які жили на цій землі, які мали переживання, мали проблеми, хворіли, народжувалися, помирали. Що фактично відбувається і до цього часу, і до сьогодні. В різному віці люди відходять у вічність, народжуються, проживають на цій землі. Но Бог залишається один і той самий. Слава Господу за це. Тому що Біблія каже, Господь тоді, сьогодні і повіки той самий. Варто звернути увагу на Його живе Слово. Все зміниться, все пройде, но жодна кома, жодна крапка, жодна черта, як каже Біблія, із Слова Божого не пройде. Все виконається. Тому, читаючи або слухаючи історію про сліпого Вартімея, думаю собі, як деталізовано описано. Дійсно, правда, так. Ну, настільки, як кажуть, емоційно можеш навіть і думками, буквально, як кажуть, бачити в своїй уяві ту історію. Цей пильний Єрихон, там дуже багато пилі. Як би там люди не очищали свої будинки, навіть до сьогоднішнього дня, дуже багато пилі. От така місцевість, пильна дуже. Машини в пилі, хати і дома в пилі, вікна людські в пилі. Хто побував там, той знає і бачив. Там відмитися від пилі не можна. І ось такий образ оцього сліпого Вартімея, який сидів у дорозі, можна сказати, прибитий цією земною грязю, пиллю, життям прибитий. І кричить, почув, іде Ісус. Неможливо мовчати. Вже брати, як кажуть, Декілька разів звертали увагу на цю історію. Но я би хотів виділити одну фразу, дуже важливу. Євангелист описує цю фразу. Сказано, що і говорять сліпому: «Вставай, не бойся, Он зовет тебя». И сказано, он снял с себя верхнюю одежду и пришел к Иисусу. Чи не нагадує нам ця фраза події з нашого власного життя? Перше – це страх. Щось змінити. Навіть у дуже жалкому положенні на людину нападає страх щось змінити. Краще бути в пилі і сліпому, но нічого не міняти. Я вже не кажу про сферу достатку. В достатку і в поготів люди нічого не хочуть міняти. Що мені міняти? Для чого мені щось міняти, коли в мене все є? Коли мені вже так засліпило очі моє, мій стан, що мені вже нічого не треба міняти. Страх. Коли людина має діло з істиною, з Божим Словом, неодмінно чоловік коснеться цього питання. Страх. Не бойся, кажуть йому, не бойся. Вставай. Щось поміняти в житті. Вроді би і ти розумієш, що треба щось міняти. Так далі бути не можна. Так жити не можна. Так думати не можна, відноситися так не можна, навіть до самого себе. Но страшно щось поміняти. Такий страх не від Бога. Це людський страх. Це страх обставин, страх якогось такого внутрішнього комплексів страх. Міняти щось. Коли треба, міняй. Не бойся. Змінити життя в Ісусі на краще. Тому що тільки Господь може змінити наше життя на краще в духовному плані. Може, в фізичному і не буде кого його знає, яких перемін. Хоча воно має причинно-наслідковий зв'язок. Навіть фізично людина зміниться, якщо переживе зустріч з Богом.
Страх, не бойся, вставай, вставай, не зупиняйся на місці. Не будь у цій пилі. Двигайся вперед. Підходь до Ісуса Христа. Сними с себя верхнюю одежду. Он снял с себя верхнюю одежду и прийшов к Ісусу. Як важко нам оцей крок зробити інколи буває. Я згадую, як мені було важко. Тому я чув про себе. Зняти цю верхній одяг, який мішає тобі чи мені прийти до Ісуса Христа. Це наша гординя, наш інколи світогляд, наші цінності, наше таке положення нашого «я» мішає нам прийти до Ісуса, бо воно тяготить нас, воно заважає нам, воно важким тягарем стоїть в житті нашому. Може, як нам здається, осуд із боку заважає нам прийти до Ісуса. А що подумають, а що скажуть? Внушення, що я не зможу це зробити, це інколи заважає нам. Важким тягарем лягає на наші плечі, і ми не можемо із цього збавитися. Но цей сліпий Вартимей, він сбросил с себя эту верхнюю одежду і прийшов к Ісусу. Сьогодні є чудовий шанс прийти до Ісуса Христа, скинути із себе все зайве, що заважає нам, і підійти до Ісуса, сказати: Ісус, Син Давідов, помилуй мене. Це не просто слова були, ну, Ісус, ну, якщо аж дуже так хочеш, ну, в принципі, я би якби і не проти, аби ти якось підійшов до мене, може, уділив мені час, ну, якби так, Ісусе, ну, давай, може, подумаю все-таки. Ну, але це був крик душі. Отоді Ісус почув, хтось кличе, хтось і зупинився, хтось волає. Це не так просто, що подумаєш там, ну вже, як кажуть, ніде дітися. Уже і той кличе, і той, і той, і ті, уже і так неудобно, і сяк. Напевно, таке служіння і таке бажання перед Богом не буде мати перспективи. Рано чи пізно воно щахне. Це сім'я посіяне на камінь. Тому нехай нам Господь допоможе сьогодні наші серця відкрити для Господа, для Його живого Слова. І як цей чоловік Прибитий пилью, життєвими обставинами, наважився на цей рішучий крок, встав і підійшов до Ісуса Христа. Тому я дякую Господу, що є така нагода і сьогодні підійти до Ісуса, вхопитися за Його ноги, подивитися на Голгофський хрест, уявити собі очі Господа мого Ісуса Христа, який страждав, помер і воскрес за мене. Сказати: Ісус, ось я є перед Тобою, моє життя нічого не сокрито, мої думки всі перед Тобою. Всі тягарі складаю у Твоїх ніг святих, тому що Ти є мій Господь і Ти є мій Спаситель. Поряд із тим хотів би все-таки, як кажуть, <clears throat> ще одну таку підтему, так би мовити, для нас підкреслити. Ну, раз уже така бесіда пішла сьогодні, то я би хотів, щоб ми задумалися над проблемою нашого духовного зору. Є фізичний зір, а є й духовний зір, правда? Може таке бути, що коли людина має очі і вона не бачить? Може таке бути. Коли маючи очі, а ти не видиш, куди йдеш, що робиш, що кажеш. Не бачить людина. Що з цим робити? Оцей вірус, він здатний вразити людський і духовний зір людини. Звісно, це одне питання, наприклад, коли людина, ну так би мовити, ще не пізнала, не вкусила, як благ Господь. Також має відношення й до цього. А інколи, коли людина просто якось уже в процесі життя свого духовного, вона втрачає зір, пильність. Ми обговоримо загальні речі. На прикладах деяких із Слова Божого звернемо увагу на узагальнені речі, а вже для себе виберемо або оцінимо, де я знаходжуся, в якій категорії. І одного разу, це різдвяна історія. Тогда был в Иерусалиме человек именем Симеон. Он был муж праведный и благочестивый, ожидающий утешения Израиля, и Дух Святой был на нем. Ему было предсказано Духом Святым, Евангелие от Луки повествуется история, что он не увидит смерти, пока не увидит Христа Господня.
И пришел он по вдохновению в храм, и когда родители принесли младенца Иисуса, чтобы совершить над ним законный обряд, он взял его на руки и благословил Бога и сказал. Ось тут ми бачимо далі, ну так би мовити, поєднання духовного і фізичного зору. Він взяв на руки младенця Ісуса Христа, подивився на нього. І текст нам, як кажуть, викриває оцю деталь. Як він внутрішніми очами віри внутрішнього чоловіка побачив в цьому младенці дещо інше, аніж того маленького Ісусика, який народився там, в яслях, і якого принесли в храм. І він каже: нині отпускаєш раба твоєго, владико, по слову твоєму, тому, яке він отримав з миром. Ибо видели глаза мои. Що, зверніть увагу, глаза мої, що ви бачили? Спасіння Твоє. Не маленького Ісуса Христа побачили мої фізичні очі, но спасіння, яке приніс цей Ісус, Син Божий. Дорогі брати і сестри, що здатні ми сьогодні побачити навіть в різдвяному святі? Можливо, лише яскраве привітання і хорошу пісню, яка прославляє народження Ісуса Христа. Симеон побачив спасение Твое, которое Ты приготовил пред лицом всех народов. Не тільки євреїв, не тільки вибраного народа, но всех народов, пред лицом всех народов. Свет к просвещению язычников. Які очі могли побачити це світло? В цьому дитяті світ к просвіщенню язичників прийшло і народилося в цей світ. Духовні очі. Тому стоїть сьогодні питання, дорогий брате, сестро і слухачу, як, в якому стані мій духовний зір? Фізичні очі можуть бути в порядку. Ну як важливо побачити сьогодні навіть в народженні або в прославленні народження Ісуса Христа світ к просвіщенню моєму. Що для мене Христос народився в світ для того, щоб спасти мене, взяти із тьми і погибелі, мене підняти.
В Bible написано в одному з псалмів, що із праха ти возвишаєш цього бідного, нещасного душою, обездоленого із праха ти піднімаєш. Тому що у Бога така сила є. Простити гріх нам, очистити, омити. Із брення піднімаєш цього бідного, нещасного. Тебе і мене хоче підняти Господь на інші висоти, на інший рівень. Не залишитися там прибитим пиллю у дорозі життєвих страждань, переживань, мук і депресій. Для того прийшов Ісус Христос, щоб дати тобі і мені інший зір. Якраз же ця історія про цього чоловіка, який став, можна сказати, предметом таких спорів, різних дебатів, різних категорій людей. Учні навіть сказали, а хто винуватий, що він народився сліпим? Отут виявилося така людська, така із'яна, можна сказати, людського оцінювання. Хтось винуватий. Хтось винуватий. Хто ж винуватий? Він чи батьки, що народився сліпим? Ісус каже їм, ніхто не винуватий. То для того, щоб на ньому явилися діла Божі. Це дійсно велике діло Боже, коли людина духовно прозріє. Це неймовірна ситуація. І він каже йому, слухай, іди. Христос плюнув на землю, зробив брення із плюновення, по-українськи грязиво. Уявіть собі, який состав був, який склад цього грязива із слини Ісуса Христа, із пороху. Він взяв це грязиво і помастив очі сліпому од рождення і сказав йому, іди, умивайся в купальню Силоам. Що значить посланий? Це джерело було дуже цінним для ізраїльського народу, тому що воно було за межами міста. І дуже велика небезпека полягала в тому, якщо буде в осаді город, то перше, що захоплять, це джерело води. Дорогі брати і сестри, Господь за межі наших міст виносить це джерело живої води, за межі нашої уяви, за межі наших цінностей фізичних. За межі. Якщо ми не вийдемо за межі нашого світогляду, До джерела живої води, до цієї купальні Сілоам, що означає посланий. У нас немає шансу прозріти. І той чоловік побіг, сліпий побіг туди, пішов до тієї купальні. Помив глаза, піднімає, вижу. На це може зробити тільки Господь Ісус Христос. Да, Він отримав фізичне зцілення, Він вперше побачив сонечко, Він вперше побачив людей, Він вперше побачив цей світ. А що відбувається в нами, з нашим духовним внутрішнім чоловіком, коли ми вперше підійдемо до цієї купальні Силоам, ми окунемося в цю благодать Божої води, ми піднімемо наші очі. А для нас ближній, а ми на нього з любов'ю дивимося, а ми ворога пробачаємо, а ми сусіда любимо, а ми дитину обнімаємо, а ми до чарки не тягнемося. Оце духовний, прийшов духовне прозріння. Ми інакше подивилися на світ духовний. Я дякую Господу, що Господь і сьогодні має можливість зцілити наші духовні очі. Слава Йому за це. І цей чоловік приходить, він окунувся в цій купальні і приходить зрячим. І тут почалося движення. Сусіди, близькі, знайомі ведуть його до фарисеїв. А хто він такий? А як ти отримав це зцілення? Як ти прозрів? Отвічай, кажи, один допит за одним. І чоловік каже, цього звали Ісус, який дав мені очі, я тепер вижу. Я просто тепер вижу. Дорогі брат і сестра, як важливо сьогодні нам почути ніжний голос Ісуса Христа. Можливо, це бренніє. Можливо, інколи десь ми переживаємо якийсь дискомфорт. Ну, якраз це символ цього вчення Ісуса Христа, яке відкриває наші очі, які були закриті оцим плотським, фізичним порохом, були закриті. І от омиваєшся. Зрозуміймо цю символіку сьогодні. Можливо, ми бачимо на світ, дивимося на ближнього, ми його зовсім інакше бачимо. Дорогі брати і сестри, це воно символ того вчення Ісуса Христа, яке веде нас до духовного зцілення.
І ось фінал цієї історії. В домашніх умовах прочитайте цю 9 голову Євангелія від Іоанна. Запам'ятаймо це. 9 голова Євангелія від Іоанна. Прочитаймо <clears throat> в цій голові повністю присвячений час цій історії. І фінал цієї історії. І коли Ісус почув, що вигнали його вон, сказано, вигнали його вон із цієї синагоги, вони його там допитували, вигнали його, книжники й фарисеї. Ти ли нас учиш? Ти весь родився в гріхах. Як ти можеш вчити нас? То філософія і культура сьогодення. Вона не приймає, вона виганяє, вона, як кажуть, нав'язує свої ідеї. Ну, але Ісус каже, коли вигнали його вон, Ісус знайшов його і питає, чи ти віриш в Ісуса, Сина Божого? А хто Он, Господі, щоби мені вірувати? І видел ти його, і Он говорить з тобою. І поклонився йому. І потім дуже важливі слова звучать Ісуса Христа. На те я прийшов в цей світ, щоби ті, що бачать, стали сліпі. На такий суд. Тому що інколи ми казали, що людина може стати духовно сліпа. А ті, які сліпі, вони стали зрячими, які приймуть це слово, які, можна сказати, приймуть це грязиво і умоються в цій купальні Божого Слова. Тому нехай нам Господь допоможе. Коли, можна сказати, духовний лік ложиться на наші очі, і Біблія пропонує нам не займати позицію, що я богат, розбогател і ні в чому не имею нужди. Не знаєш, що ти сліпий. Купи глазную мазь і помажь глаза твої, щоби видеть. Нехай нам Господь сьогодні допоможе. Можна сказати, проводивши уже цей рік в минуле, це остання неділя календарна в цьому році. Ми більше в цьому році в неділю не зустрінемося. По милості Господній на другий рік зустрінемося в неділю. То, можна сказати, війти в цей новий час з новим зором, з новим поглядом. Дуже небезпечно, коли люди опиняються і духовно вони сліпі. Навіть великі люди, можна сказати, біблійні персонажі переживали таку трагедію, коли вони були сліпі. І Біблія каже нам, часто Бог задає питання, що ти видиш, Амос?
Каже, я вижу отвес. От я так буду із народом Божим судитися, так буду отвішувати. А ти, Захарія, що видиш? А ти, пророк інший, що ти видиш? Ти правильно видиш. І ми не є ісключенням. І стоїть сьогодні питання, а ти як бачиш? А ти, Василю, як бачиш? Як ти дивишся на ближнього? Як ти дивишся на помісну ту чи іншу церкву? Як ти дивишся на Боже Слово? На свої цілі, стремління в житті? Як ти дивишся і оцінюєш? І в нас може бути правильна оцінка, а може бути геть неправильна. Тому Біблія предлагає нам сьогодні цей шлях, який відкриває нам очі на правильну дорогу. І на закінчення такий один приклад із Біблії, із Божого Слова. Коли муж Божий, дуже добра відома історія, ми дуже часто до неї звертаємося. Це як одного разу Ізраїль виходив, і був такий <clears throat> Валаам, якого запросили, щоб він прокляв Ізраїля. Він цього не хотів, здавалось би, робити. Як би мовити, під певними приводами, не можу проклясти, не можу і так далі. Но прийшов такий момент, що він спокусився на подарки, спокусився на певну мзду, сказано, неправедну мзду, Петро каже. І він спокусився піти цим шляхом. І він пішов. І сказано, безсловесна ослиця зупинила безуміє пророка. І коли одного разу ослиця в сторону, він її почав бити, промовляти до неї. Інша, як кажуть, попитка. Знову, як кажуть, без вдачі. І тут я скорочую цю історію. Можемо її теж прочитати в Біблії. І останній момент, коли вже, можна сказати, ослиця впала під ним, начав її бити, і тут Господь відкриває йому очі. І каже, твой путь не прав предо мною. Твой путь не прав предо мною. І ослиця проговорила людським голосом до нього. Дорогі брати і сестри, яку методику інколи Бог застосовує, щоб зупинити нас. Тоді пророка цього ослицю Бог використав, щоб якось притормозити того чоловіка. Нога прижата до стіни, якось не допомогла, ну зупинися на кінець. А тут голос, почему ти б'єш мене?
І то до нього не дійшло, поки Бог не відкрив йому очі, він не побачив ангела з мечом. Що якби не вона, ти б уже був поражений. Тому нехай нам Господь допоможе в нашому житті чітко усвідомити, оглянути, якось задуматися над нашим духовним взором. І Біблія радить нам підняти наші очі до гори, откуда приходить наша помощь. А наша помощь від Господа Саваофа, сотворившого небо і землю. Сьогодні день благоприємний і день спасіння. Ми можемо, як той Вартимей, підійти до Ісуса Христа, склонитися перед Його величчю, подякувати Йому за те, що Він спас, помилував нас і простер до нас своє благовоління. Нехай Богу буде слава повіки. Амінь.